Це називається Welcome back to the new reality. Друзі, всім привіт! З вами знову Сергій Притула і вітаю вас у новій реальності. Ми знову сидимо на карантині. Щоправда, це не такий карантин, як був колись, зараз це карантин вихідного дня. Так вирішив уряд. Тобто уряд вирішив, що якщо на вихідних не будуть працювати ТРЦ, магазини, кафе, бари, ресторани і особливо музеї, то ми зможемо, якщо не подолати, то принаймні зупинити розповсюдження коронавірусу. Бо ситуація з ковідом дійсно вкрай важка. Щодня ми констатуємо понад 10 тисяч випадків заражень, і всі, звичайно, дивилися на МОЗ та на уряд і чекали, що ж вони запропонують. Адже очевидно, що для запровадження повноцінного локдауну, так як це відбувається у деяких європейських країнах, у нашої влади немає ані політичної волі, ані грошей. Тому вирішили запровадити ось такі напівміри. Чи ґрунтувалися вони на якомусь серйозному аналізі, я сумніваюся. Адже багато експертів говорять про те, що вихідні не є піком споживацької активності за тиждень. Наприклад, трекер відновлення української економіки від Центру економічної стратегії показує, що кількість клієнтів Приватбанку, які платять через термінали, у неділю є найменшою, у суботу – середньою. Театри та кіно теж працюють за стандартною схемою щодня з розсадкою через одного. Тож чим ризик заразитися у суботу відрізняється від ризику заразитися, приміром, в середу ввечері? Можливо, кафе та магазини є небезпечним місцем на вихідних, але чи не буде небезпечнішим скупчення людей у кафе та магазинах, припустимо, в п'ятницю в другій половині дня, коли всі захочуть скупитися та наїстися перед двома вихідними? Ризик зараження у транспорті теж оцінюється як помірний, але це за умови тотального дотримання маскового режиму. А от з цим у нас проблеми, і саме тому, на мою думку, ми зараз стоїмо на порозі катастрофи. Візьмемо, до прикладу, Туреччину. Ситуація там теж серйозна, але не критична. Щодня там фіксують 1,5-2 тисячі нових випадків заражень. І так триває вже доволі довгий час. Тобто немає надмірного навантаження на лікарні, немає паніки та істерики. Як це їм вдається? Тотальний масковий режим. На вулицях турецьких міст ви не побачите людей без масок. Там навіть уряд зараз запровадив тимчасову заборону на куріння на вулиці, виключно для того, щоб люди не знімали маски. В магазинах і в транспорті теж все суворо. Уявити собі ситуацію, що там їдуть в автобусі люди, в яких з-під масок стирчать носи, просто неможливо. В магазинах теж одразу роблять зауваження продавці. На вулицях робить зауваження поліція. Не доходить – платиш штраф. І то не малий. А що у нас? А у нас носіння маски у магазині чи в транспорті для багатьох українців це просто формальність. Тому носять ті маски на вухах, на підборідді, на лобі, де завгодно, тільки не на роті і на носі. Так звані носачі повсюду. Половина таксистів без масок, в магазині маски на підборідді, в супермаркетах маски на підборідді, в ліфтах люди в принципі катаються без масок. А потім ми дивуємося, чому у нас понад 10 тисяч випадків на добу. А от саме тому. Так, звичайно, нам не пощастило з владою, недолугою, боязкою, непрофесійною.
Але ж ми і самі маємо бути максимально відповідальні. Маска не формальність, а один із найдієвіших способів вберегти себе та оточуючих від ковіду. Адже для того, щоб заразитися, потрібно провести певний час поряд із хворим, отримати свою дозу вірусу повітрокрапельним шляхом. Тому маска, антисептик та дистанція мінімізують цей ризик. І уряд, замість того, щоб вигадувати черговий спосіб, як би то добити малий та середній бізнес, мав би краще подумати над тим, як прописати схему тотального контролю носіння масок людьми. Експерти ООН вже прогнозують, що через пандемію та економічну кризу Україну чекає найгірша рецесія за останній час. На межі бідності опиниться 9 мільйонів українців. І що робить уряд? Правильно, він пришвидшує економічну кризу та душить малий і середній бізнес. А що можна було зробити натомість? А натомість можна було забезпечити дотримання маскового режиму. З ковідного фонду поліція отримала сотні мільйонів гривень. Ви хоч раз бачили на вулиці, що поліцейський зробив зауваження людині, що у неї з-під маски стирчить ніс? І я не бачив. Всім по цимбалах. І з таким підходом жоден карантин, хоч вихідного дня, хоч по середах, не допоможе. І тому залишається тільки звертатися до уряду, до президента і до монобільшості. Ви ж усі йшли у владу з бажанням щось міняти, бути корисними країні і залишити свій слід у історії. Ну то почніть нарешті хоч щось робити правильно, бо терпець у людей має межу, і ви до неї наблизились впритул.